Я хочу вам похвастатися своїми помідорами. Дивіться, які вони великі. У мене мої помідори. Оце насіння я збирала сама. Ви бачите, які вони великі, мої помідори. А це насіння я купувала в магазині. Мої помідори найкращі. Я показую людям, які в нас красиві помідори.
Оксана, нікому нічого не показуй.
Чого?
Не можна показувати. Там красивого немає нічого.
Дивіться. Що?
Нічого.
Нічого, тут нічого немає, не дивіться.
Нікому нічого не показуй. Ти робиш те, що не можна робити.